Літо, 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 літо. Ну як тут всидіти в місті? Час вдихнути на повні груди аромати рідного краю. Знайомі і незнайомі, очікувані і несподівані.
Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна.
Так.
Ой, навіть не знаю, прикинь, чи мені пахне, от це бомба.
Ну давай пішли, пішли помаленьку і внюхайся. Ми вже, вже би мало пахнути. Так, напрямок зрозумілий. Зараз будемо додавати. Ану, принюхайся.
Ну, <laughs> тирса. Тирсою пахне. Не знаю, чомусь ти на мене насипала.
Так, чекай, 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 не насипала.
Тут <laughs> вже.
О, вже і руки тирсою пахнуть. До речі, так гарно пахнуть, понюх.
А, так.
Ми так гарно пахнуть тирсою.
Ну що, ми на якійсь пилорамі чи що?
Але, е, а я не знаю. <laughs> Я поки що тобі нічого не скажу, тому що, ану так повернися сюди, може звідси тобі щось запахне.
А ти зна... зна...
Ану, повертайся. І що? І що ти скажеш?
Зна... Ти знаєш? <laughs> Ні, ти знаєш, <laughs> чим мені пахне? Це, це дивно, це може дико, але в мене асоціація з метро. <laughs>
Метро?
Так. От коли в метро заходиш в тунелі, там якийсь такий запах, коли ці всі поїзди шур, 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 і на ескалатор, коли спускаєшся.
Е, Юля е, пропонує ноу-хау. Дерев'яне метро в Україні. Франківську.
<laughs> Десь в Франківську.
Десь в Франківську дерев'яне метро. Ні, насправді, е, щось на рахунок з'їжджати, тут якісь такі штуки є, але це не метро.
Ну, ну не знаю, якимось залізо, якоюсь смазкою, ну, що якийсь тут точно механізм, але може, чекай, ну раз там тирса, може якась пилорама, але запаху дерева мало, ну я не, не чую ні дощок, нічого такого.
Так.
Ну,
Ну, відразу тобі скажу, що якщо ти, ти ще не дійшла до фрази «тут тихо», то тут спеціально тихо, щоб ми балакати могли.
ага.
Але насправді механізми є. І насправді є е, тирса. Але там я бачу ще щось є таке, що підкаже, напевне, конкретніше. Отам вище, це я не тобі, це ти, ти не побачиш, це я показую для наших глядачів, ось там. І там є щось таке, що навряд чи запахне. Давайте ми туди пройдемо ближче, я не знаю, чи воно пахне.
А на що ми туди підійдемо, якщо воно не запахне? То чому туди підходити?
А я не знаю, я не знаю, просто я ще це не нюхала.
Ага, ага.
І ти ще це, до речі, підказка.
А. Ага, ми ще це не нюхали, так?
Ми ще це не нюхали, так.
Так, під ногами земля. Під ногами не бетон, під ногами земля, бо якісь сучки, якісь, якісь щось.
Або якесь так, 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 так. Ану, ану, стій, стій. Стій.
Пахне, Юля, ну пахне.
Ну, ну не знаю, ну земля, не земля, ну. Якісь, ну, ну, якісь, ну, в землі стоїмо, якоюсь, я не знаю, якимось, ну, ну, ну,
Ну стоїмо на землі, тобі пахне. Так, я зрозуміла. Я зрозуміла. А ну давай, от мені цікаво, бо на запах як на запах, а ти на вигляд здогадалась би, де ми є і що це таке може бути? От там тирса, зразу тобі показую. От там та тирса.
о, ти все я вгадала, та, а тут це не метро.
От там та тирса. Отут та техніка, яка мовчить наразі. І це точно не метро, так. І навіть не схоже.
І це напевно.
Ну, а от далі от такі штуки.
А це, що я не знаю, це, це якась глина, чи що це таке, чи це, це та?
А, до речі, глина пахне.
Ну, чимось пахне таким.
Ну.
Ну.
А ти знаєш, мало пахне.
Угу.
Ну, глину ми нюхали. Ми, коли знімали кераміку, ми нюхали глину. Але це, я так розумію, зовсім інша і якесь зовсім все інше.
Ну,
Ну, йдемо, я так розумію, що це початок нашої екскурсії. Так.
ти мене запутала зовсім, я не можу зрозуміти. Глина, тирса, тирса, щось.
Глина і тирса. Мені теж, я знаю, де ми, але я теж не можу зрозуміти, до чого тут глина і тирса.
Як вони поєднуються, так?
Ну, нам, мабуть, потім будуть пояснювати. Поки що, поки що йдемо далі.
А, а там далі зав'язуєш, так?
Я мушу тобі зав'язати, тому що там може бути по дорозі щось таке, що підкаже. Пішли.
Ну, ну реально асоціації з метро, я не знаю чого.
А з парком атракціонів.
І з парком атракціонів. Ну, знаєш, машинки, ні, м- машинки, оці, знаєш, там ти нас на машинках їздити.
Чортове колесо. Чортове колесо.
Ти давно їздила на машинках?
Дуже давно.
<laughs> І я давно.
Я туди не вміщаюся. Юля, тут дуже обережно, щоб ти не замастилася.
Куди ви, куди ти мене затягнула?
Не замастилася, і, і я розумію, що тут не, до, не дуже комфортно насправді.
Куди ми?
Ви собі не уявляєте, яка температура зараз.
Де ми? Я відчуваю, яка температура.
Юльчик, ти, напевне, далі не ступай. Не ступай далі, бо, е, бо і що це може бути таке, скажи, за запахом?
А, я плавлюся. Гаряче. Не знаю, мені якимось, ну, ну вугілля, ну, смол, вугі, смола вугілля, не знаю, <laughs> що в пеклі чи що.
Гаряче. Ні, ти не за температурою, ну гаряче. Смола, і жара.
Ну, близько.
І причому, знаєте, от, е, жар, він йде знизу. Нам гаряче в ноги.
Та, та, ми десь... А де? Ну, ми піднімалися що по сходах, щось такому тягнулося, та.
І, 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 ну так, так. Ми піднімалися по сходах, і тепер виходить, що під нами жар.
І що там внизу?
Я боюся цей жар, Юля, щоб ти побачила, ми зараз покажемо, але поки що, ну як ти думаєш, от, ну, в прив'язці до того, де ми були перед тим, що це може бути?
М- Тирса, глина, механізми, жар, цей, е- вугілля.
Я ж... Угу.
Що може бути?
Ні, ну, ну, ну.
Угу.
Ну, я не знаю, я би припустила, що може це що десь якийсь цех, де випікають з глини, що цеглу можна випікати, але я не чую запаху цегли, не знаю.
А ти знаєш, як пахне цегла?
Ні.
Бо я не знаю, як пахне цегла, чесно тобі кажу.
І я не знаю, але я думала, що там що глина мала мати якийсь специфічний запах, коли напечеться, а тут
Тут пахне насправді жаром.
жаром. Теплом, жаром, вугіллям.
І, і мені пахне смолою.
Я ж кажу, в пеклі.
<laughs> Мені пахне смолою. Е, ні, щиро кажучи, якщо б мене завели навіть сюди, не сказавши куди, з розв'язаними очима, так як є, я би все одно не здогадалася. Юльчик, я мушу тобі розв'язати, бо ми мусимо побачити, звідки йде той жар, і, можливо, тоді вже точно... Можете нам показати, звідки той жар йде? Обережно, я просто з зав'язаними очима не ризикувала тебе вести.
Йой.
Обережно, не ставай на ці металеві штуки.
Ай! Ух ти!
Нагадує пекло, правда? <laughs> Так, як його змальовують. Якась така в землі. Або знаєш що? Вулкан.
Ага, вулкан.
Там вулкан. Але там, бачиш, бачиш, ти вгадала.
А то з вугілля сюди засипається, чи як? Ці, ці діри, та?
Так, так, так.
Ух ти.
Тобто, отам зараз оці прямокутнички, це є цегла, так?
Це все цегла, так.
Ти вгадала, так, це
Ага.
О.
цегла. Бо випалюватися так може хіба що цегла, але ну...
І ще можете, я вам відкрию, там ви побачите, якщо камера знімає так, що як пробігає огонь.
Як біжить? А де розпалюється?
Ну, бо мерехтить.
А де...
А це круговий цикл. Ми якщо запускаємося весною і закінчуємо аж зимою.
Тут постійно горить.
Постійно горить. Отак, отам йде вигрузка, ззаді йде загрузка, і огонь йде за тим вслід.
А що цілодобово працює?
Круглі сутки. Це без вихідних круглі сутки.
О.
Тут температура шістсот градусів, тут вже вісімсот, там дев'ятсот п'ятдесят, тисячу градусів. А там далі йде зона остивання.
Угу.
Остиває, тоді заходять, забирають ту цеглу і загружають свіжу.
То там, де ми стояли на початку, там тисячу градусів під нами було?
Так, так, там тисячу градусів.
М-м-м. Так, ну щось мені вже так стояти тут не затишно.
Може, йдемо десь в холодок.
<laughs> Може, йдемо подивимося на готову продукцію? Бо ви мусите розуміти, ми їхали сюди в дуже спекотний день. Отам на вулиці це просто курорт і прохолода.
І ми, і ми зрозуміли, що нам не було спекотно до цього часу.
Пішли. Отож, час зрозуміти, як усе це працює. Так би мовити, від глини до цеглини.
Переробляється глиняна маса, ми в ню нічого не додаємо, бо то є заводи, які додають хімічні добавки, ми не додаємо, у нас суто глина, у нас прекрасна глина, яка годиться навіть на кафель, на черепицю. Колись робили дослідження. Там робиться глина, оцею лентою ми забираємо цеглу, і вона йде по піднавісах. В піднавісах ми її ставимо на дві неділі на сушку.
Mm.
Сушиться, після того загружаємо і загружаємо вже в піч. Аби була готова продукція цегла, треба шість днів. Через шість днів, ви вже бачили, винімаємо цеглу, загружаємо слідуючий сирець.
Ну, от дивіться, що означає загружати сирець? От ми бачимо там, так, на тій ленті загружається сирець.
Так, так.
Е, І це пересувається до кожного з цих от віконечок, дверей, не знаю, як сказати.
Так, так. Вона на колесах, ця лента на колесах під'їжджає до кожних дверей, це ходки називаються.
То це цегла, вона ж там вже всередині не їздить, ви її поскладали. І в який спосіб вона от пропікається, як це?
Посклада. Пропікається, зверху засипається вугілля, е, відповідні стоять чотирнадцять конусів, які по очереді відкриваються і витягується повітря. І за рахунок того, за рахунок витяжки огонь проходить повністю через всю цеглу і пропікає її до температури тисячі градусів.
А скільки цегли одночасно там може готуватися в тій печі?
Е, одночасно йде дванадцять-тринадцять тисяч.
Цеглина.
Так. Одночасно випікається, але воно тут випікається, зад закривається і пересувається вперед, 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 і такий безперервний цикл йде роботи.
<laughs> Стоп, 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 стоп. Я все розумію. Глина, вугілля, вогонь, а, а тирса. Ну до чого тут тирса була?
Сирець він ще е, мокрий, і щоб ми складали сирець цеглу одну на другу, ми пересипаємо тирсою. Це принцип роботи як вареники. Щоб не зліпалось до купи.
Мука, одним словом. Тирса – це мука для глини, так?
Так, так, так.
Угу, цікаво. А потім вона ж вигорає, так, ця тирса от, ну, тут спокійно.
Вигорає у печі, то ще краще. Вона допомагає горіти.
Отже, все природно і екологічно чисто.
Так це ж добре, особливо в наш час хімічних добавок. Це виробництво почало діяти ще в шістдесятих роках, але згодом занепало.
Завод був розпайований між людьми.
Угу.
Ми домовилися про викуп паїв і про те, щоб відновити виробництво і запустити його в подальшому.
А яке, в якому стані ви прийняли це виробництво? Я так розумію, що, мабуть, на металобрухт розібрали все, що можна було розібрати?
Ну, мало що бракувало, щоб вже розібрали на металобрухт. Деякі агрегати ще були, збереглися, деякі ми вже купили нові і встановили для виробництва.
Тобто технологія збереглась та сама, але засоби вже купилися деякі нові, так?
Так.
Тобто, бо ця технологія, я так розумію, вона традиційна всюди.
Сама переробка глини традиційна, так.
Випала.
Там багато не потрібно якихось дуже автоматизованих схем такого типу заводу, але в загальному то технологія однакова.
Виробництво в селі – це добре, адже, напевно, тут працевлаштовано чимало людей.
Люди в основному з села працюють, Вони проходять інструктаж, проходять навчання попереднє перед тим, як приступити до роботи. На даний момент <clears throat> на заводі працює близько сорока чоловік задіяно.
Отож, ми відслідкували увесь шлях від глини до цеглини. Знаємо тепер, як воно відчувати, що під тобою тисяча градусів.
Ой, <laughs> незабутні враження. А зате цегла он яка, як сонечко. Відправляємо чергову партію і рушаємо далі.
Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна, в променях сонця ранкових. Ця пісня для тебе луна.
Спів пташок, природа, пахне свіжим повітрям. Це ми зразу оголошуємо і по замовчуванню, як кажуть. А ще...
А що тут коптиться, щось не коптиться?
Ні, це не коптиться, це такий запах димком, такий димком, димком.
Ну, це, ну, якийсь такий, ну, димком, якимось таким, таким ароматним димком. Знаєш, якщо, якщо і коптиться, то щось таке, ну, не знаю, якісь трави запашні, якісь такі коп...
Хтось курить якусь люльку, таку з якимись такими травами, ні?
коп... <laughs> Як ми скажемо, що хтось курить траву, <laughs> нас неправильно зрозуміє.
Ну, курить люльку з травами, ну, Юля. А ну понюхай, наприклад, таке. От щось, чекай, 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 тако. Таке сонечко, правда, дивіться? Сонечко.
Mm. Mm.
Ну, я навіть не знаю, я би не впізнала.
Я, я не пізнаю.
Мені знаєш чим? Я тобі зараз скажу, чим мені пахне. Святим вечором. А ну понюхай. Скажи, як на святий вечір.
Mm, не знаю, чи на святий вечір, ну, ну, ну щось таке свят, ну, святкове, святкове якесь таке.
Мені так пахне, як на святий вечір.
Хм. А що це?
М?
Десь в лісі, садок, садок якийсь.
Не знаю, на природі. Ні, це не ліс, це не ліс, зразу, не, не блуди, не блуди в лісі, не блуди в лісі. Це садок, так.
Садок.
Такий гарний. Ой, як гарно. Ой.
Mm.
Так, це от тим, тим димком таким гарним запахло.
І що?
Ну, може, якісь, може, щось горить.
В саду. От, а там щось таке, як пес дихає, знаєш, так?
<laughs> Е, то такий димочок. Ну і це, дивися, це пов'язане, Юлічка, я тобі підкажу. Цей запах і той, він пов'язаний. Це з різного воно, але з одного.
Не знаю.
О Боже, як я наплела. Сама б ніколи не здогадалась.
Я не, я не здогадуюся.
Добре, добре, йдемо далі. Значить, з запахами.
Збір, ну, збір, може, якихось різнотрав'я, щось різно.
Ну, одним словом, твоя версія – це горять е, сушені запашні трави, так?
Ну, вони навіть не горять, вони таке враження тліють.
Ага, димлять.
<laughs> Димлять, о.
Дивіться, зараз ми Юлі розв'яжемо очі, тому що, я не знаю, чи вона здогадається, що це таке, тому що це дуже цікаво подивитися. Це без запаху, відразу вам кажу, без особливого аромату.
А.
Але, а подивися.
Я вам, я вам скажу, всі вирішили, що Юлі час гарно відпочити.
<laughs> Що це? А це, це тут лежать.
Я тобі пропоную подрімати. Ти як на то дивишся?
А, а чого воно мені на вулик схоже?
А, воно тобі на вулик схоже? Ну давай оглядаємось тоді.
А, це вулик, ні? Це не вулик. О, там вулики. О, це, це вулики.
Так. А це дивися, що ти нюхала. Це віск.
Це, це, це віск? О.
Так. І чуєш, він пахне, як на святий вечір.
А тепер він мені, а тепер він мені пахне медом.
Ну правильно, бо пахне куття і пахне свічка на святий вечір, тому мені от воно нагадувало так. І бджілки. А ну давай, а давайте.
А, а що, а що це так?
А це оця штука, отак, а ну, послухайте, послухайте.
Ано? Ано? Ага.
А нам потім розкажуть, що це таке.
А що це таке, та?
Я так розумію, що це е, тебе обкурюють, аби ти спокійніша була.
Це так обкурює, та? Це і так спокійно.
Та, <laughs> Ні, тут насправді нервуватися в такій красі, не знаю, чи хтось би, комусь би стало вже аж стільки нервів.
<laughs> То ще є спокійніший. Угу.
Правда?
А це що, це тут лягають?
Юлічка, це справді, я серйозно тобі кажу, пропонуємо прилягти. Ти проти?
Ні, я тільки за.
Дивися, пропонуємо прилягти і...
А там внизу бджоли, так?
Так, ти чула про таку штуку? От подивися, от там подивися.
Я, я десь, чесно, я десь таке чула. Ой, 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 ой.
От там, всередині, там живуть бджілки.
<laughs> Диви, диви, дивися.
Чекай, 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 ми такі зараз тик, тик, тик. Отут от живуть бджілки. Вони гудуть і пахнуть. Бачиш? Позаліплювали тут все.
А вони мене не вкусять?
Ні, бачиш, тут маленькі дірочки, а бджілки більші, вони не пролізуть.
<laughs>
Я розпитаю, тобі потім поясню, що за терапевтична дія була.
Угу. Але ти лиш мені цей віск, я буду нюхати ще віск.
Ого, нічого собі, нічого собі, Юля.
<laughs> Ароматерапія так ароматерапія.
Так, ну добре, а давайте покажемо. Підійди сюди, покажи, як ті бджілки тут лазять. Це так цікаво. Так, Юлічка, давай лягай.
Ой.
Я іду поспілкуюсь, потім тобі розкажу, так.
О, мене обкурили, так?
І потім таки приїдемо на студію і скажемо, обкурена Юля <laughs> лишилась лежати в цій хатці.
<laughs>
І спати. Юля, добраніч. Все. Йдемо побалакаємо з пасічником. Залишаємо Юлю в цій чудо-хатинці.
Вона так якби ліковна. Вона, ну, від, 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 заспокоює людей, і
А за рахунок чого? Чого вона заспокоює? Того, що бджоли гудуть.
тому що бджоли віддають свою енергію.
Бджоли готуються до великого трудового літа. Весна була холодною, на нектар нещедрою, а зараз якраз почався сезон цвітіння малини. Як у звичайний вулик злітаються робочі бджілки і до вулика спальні. Несуть аромат і дарують через віконечка сплячій Юлі, навіваючи їй малинові сни.
Липа вже буде пізніше, кульбаба вже теж відцвіла у нас. І таке вони з, з листя теж збирають якийсь нектар.
Перший аромат, який ми відчули на цій пасіці, то запах диму, пригадуєте? Він заспокоює бджілок. А чому?
Колись бджоли жили в лісі. І коли е, дим був в лісі, значить, вони відчували небезпеку.
Угу.
А коли вони почують е, дим, вони е, хапають їжу у хоботок меду. І вона тоді мусить спокійно бути, тому що хоботки у неї з медом на, на, наповнені. Оце, о, оце і від того заспокоює.
Угу. Ну, але цей дим з рідним для них запахом прополісу.
Ну, з запахом, так, це їх заспокоює, але щоб ви знали, бджола боїться дуже вогню. І коли вона відчуває дим, вона хапає, значить, це небезпека для неї, вогонь.
Угу.
І вона в хоботок е, возьме меду, і тоді вона вже мусить спокійною бути.
Бути... І мене той аромат диму заспокоїв. А що вже казати про Юлю в дивовулику? Ну, я так думаю, що коли Юлю ми звідти покличемо, то вона така буде добра, що можна просити буде в неї все, що хочеш, правда?
Так. І ще одне, тут е, живу я в лісі, поля не, не засіють, і цей мед дуже лікувальний, тому що тут нема ніяких добавок.
Ми обов'язково приїдемо сюди ще, на відкачку меду, а поки що рухаємося далі. Ну, з Юлі зараз щось питати після того е, ліжка в вулику. Але я відчуваю дуже приємні запахи.
Я теж відчуваю.
Дуже приємні. Чекай, стій, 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 Юля, стій.
Щось цвіте.
Ну, і цвіте, і пахне, і зеленіє. То нема дивного нічого, червень на дворі.
М-м-м. А, як пахне.
А чим це пахне?
М.
Я зараз хочу, щоб Юля була капець який біолог і вгадала запах конкретних квітів.
Я не знаю, ну це кві- квіти, а такі, ну, запашні квіти.
Пахне дуже гарним цвітом в загальному, я не знаю, але мене цікавить дуже, як пахнуть конкретні квіточки.
М.
Я обов'язково піду їх понюхати, бо таких великих і гарних я ще не бачила. Але тут ми приїхали не тільки і не стільки заради квітів. Зараз я попрошу господаря, щоб він нам трошки додав запаху. Домовились? А ти почекаєш. Ану, давайте. Давайте, наша Юля пізнає. Я все мушу перше попробувати, знаєте, як тако давати. Ану, Юлечка.
Ну, <laughs> мед.
Тут нема що думати, він так пахне.
Тут нема що думати.
Казала, казала Юля, вона десь їздила на якийсь дуже мудрий семінар, і там казали, що скоро будуть камери, які передадуть запахи.
А ще згад- який мед?
От я би такої камери хотіла, щоб ви понюхали, як цей мед пахне.
М.
Тобто ти розумієш, що ми приїхали з пасіки на пасіку, але чомусь ми приїхали саме на цю пасіку.
На пасіку.
По-перше, ми розвинемо тему здорового сну з бджолами. Так? Ми розвинемо цю тему.
Тоже виспися.
А по-друге, мед – це такий унікальний продукт, з якого стільки всього смачного.
М.
Будемо сьогодні нюхати ще не тільки мед, але то потім.
А може й не тільки нюхати?
Давайте <laughs> Давайте, Юля зголодніла. Це традиційна фраза програми «Країна на запах». Ми йдемо зараз дивитися, як тут можна поспати з бджілками. Так, у нас є дуже гарний тут екскурсовод, бач, Юля. І де та хатка, що можна з бджілками поспати?
Ага. Ходи, ходи, покажеш нам.
Ходи, повези нас, покажи. Оце хатка така?
Ого, яка хатка.
То то справжня хата. Правда? І ти там спав?
Ніколи не був, деколи тут відпочиваю.
Деколи тут відпочивав. Нас ведуть відпочити. Ходи, Олеж, а ну давай, показуй де. На цьому ліжечку лягати, а тут де вони гудуть, ті бджілки? Знаєш де?
Що тут в очі ці двері? Тут в очі ці двері.
Ага, оці дверки можна відкрити, і там бджілки. Я боюсь.
Ні, ці двері не можна відкривати, бо там бджоли за тим дверям.
Не будемо відкривати, добре? А я ляжу тако трошки, можна?
Давай, давай, твоя черга.
Моя черга.
<laughs>
Так. Але тут пахне, тут пахне не тільки,
Тут пахне як в сауні. <laughs>
бо тут пахне дошкою липовою. Дошка зсередини, а ззовні справжні вбудовані вулики. І ми залишимо бджілок за роботою, аби скуштувати її плоди. Цього разу рідкі і кольорові.
Життя красиве, коли кольорове, значить получилося, дякувати Богу.
Це, це з чорною ягодою.
Так, це у нас, напевно, що йде вишня.
Це не вгадаю. Ну, це, це з запахами, це треба мати ще досвід.
Ні, це йде малина відео. Це без додатків, а це на березовому соці.
А, тому він такий світленький, так?
Так, зараз я вам розкажу, що таке питні меди. Це дуже цікаво, тому що ми привикли все казати, от медовуха, медовуха, медовуха.
Угу.
Колись воно було так, це був зброджений мед, який подавався на царські столи. Все-таки Україна була багата медами. Виноград був в південних районах, там, де є виноград, робили вино, а де був мед, центральні райони і північні райони, там були меди, і з них робили напитки.
Угу.
І вони колись називалися медовуха. Ну це по-російськи слово медовуха, ми його зовсім не любимо. Тому що під брендом медовуха зараз почали робити чи самогонка з меду, чи що, щось таке сорокаградусне. Воно вже нам не підходить.
А меди насправді скільки градусів мають мати?
А вони мають як вино дванадцять-чотирнадцять градусів, і технологія приготування його так само, як і вина. Це є чистий зброджений мед.
Угу.
Природне бродіння, спирт там не додається, ніякі спирти не додаються. І це є здоровий напиток. Класифікація цих напитків йде теж дуже цікава, тому що є півторак, двойняк, тройняк, четвірняк і п'ятняк. Що воно означає? Це значить дольова води і меду.
Угу.
Якщо у нас півторак іде, це значить дуже густі меди. Півторак і двойняк. Це є в нас Одна частинка води і дві частинки меду. Це є тройняк, це дуже густий мед, його важко збродити.
Угу.
І щоб вживати це, подавали такі на царські столи, але йому витримку треба вісім-десять років, щоб на стіл подати його.
Угу. Ну, відповідно. Ну, то на царські столи чого не потримати вісім-десять років?
Так. Двойняк то то саме, одинаково. Однакова частина води, однакова частина меду, так само густий мед. Це є тройняки. Що таке тройняк? Це значить вже одна частинка меду, а дві частинки води. Це вже такі.
Угу.
Йому треба витримку, щоб він такого гарного кольору став рік-два. І вже можна його вживати.
Угу. Ну, все одно непроста технологія.
Не ну, звичайно, звичайно.
Рік-два треба мати терпіння, слухайте.
Наша гільдія медоварів України і Карпатського краю запитувала, запатентувала дві назви. Це є медівка, мед і дівка, ніжно так, медівка.
Ой, як гарно.
Так, і медак. Отакий, що от щось міцніше, то вже є медак.
Ага, щось міцніше, то що <laughs> то медаль.
Так.
А, давай, клас.
Так. Так.
А це що?
Колись з давних давен, це, це, це медівка, так.
Це, це, це медівка.
З давних давен, коли приїжджали на пасіку кудись, вибач, що я перебив, бо то я вже хочу до, до складу договорити, сказати, тому приїжджали, і кожен любий пасічник хотів приготу, ну, пригостити якимось трунком, от те, що він приготував себе на пасіці.
Так, це все медівки. Кольорові. Угу, угу. Угу, угу, угу.
І, по суті, такі напитки робилися у бджоляра на пасіці. Так воно.
Ну, ми так розуміємо, що у вас також це на пасіці, бо ми бачимо, там пасіка трошечки далі є.
Так, звичайно, звичайно, це все на пасіці. І, так.
Обережно, друже.
І ми хочемо людям показати, що й має бути культура споживання цього. Ми от чого ми розказуємо і показуємо, що от медовуха, ото, що зараз приїжджають гуцули, то все, вони почули від нас.
Ну.
Де є сир, там є бочка, пише медовуха, і хто знає, що воно таке є, вони торгують тим.
Та, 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 та.
Ми наоборот. У нас є організація, громадська організація Гільдія медоварів Карпатського краю, де ми відновлюємо оці старовинні рецептури оцих напитків.
Угу.
Це є оздоровчі напитки. Всі наші напитки ми стараємося провести через держстандарт, хоча б там, чи вони гідні, не гідні, але ми проводимо курси, ми проводимо навчання, ми проводимо так, що це дійсно напитки хорошої якості.
Угу.
І це ми хочемо довести. І зато ми робимо ці фестивалі. От вже пройшли два фестивалі «Питні меди дві тисячі п'ятнадцять» і «Питні меди дві тисячі шістнадцять», і зразу робимо конкурс по цих напитках. Кого краще. І члени гільдії медоварів, вони от приймають участь.
А багато членів гільдії?
Є.
В нашій області, а в нашій області?
України, в нашій області є п'ятнадцять медоварів.
А може, ще до кількох заїдемо?
Може, і заїдемо колись, в іншій програмі.
І я так відчуваю, що програма наступна буде вже зовсім скоро. Ну, бо дивися, яка ж краса навколо.
Наша земля неймовірно гарна, тому і квіти тут найзапашніші, і мед найсмачніший.
І навіть цегла екологічно чиста.
Навіть цегла.
А, до речі, а де ми були увесь цей час?
Ой, справді, Юлю, це Богородчанщина, наша улюблена Богородчанщина. Село Глибока, де цегляний завод, села Хмелівка і Росільна зі своїми пасіками. Завершуємо програму в такій квітучій красі.
Тож, до нових зустрічей!
Ой, зашуміли Та й буйні трави, в них красні квіти, та й зацвіли.